Отримала запитання від вас, чи консультую я звичайних працівників з питань мотивації. Навіть не уявляю, як би це могло бути, тому що, як, ну, наприклад, якщо би до мене підійшов бухгалтер і запитав, якою має бути його мотивація, мені немає що відповісти. Немає якогось універсального принципу мотивації якоїсь спеціальності. Треба знати бачення розвитку компанії, треба розуміти стратегію розвитку компанії для того, щоб запропонувати якусь мотивацію. Крім того, мотивація однієї людини – це завжди ну, як ямковий ремонт. Я все-таки більше напрямлена на те, щоб говорити про побудову системи мотивації. В мене є, в моїй практиці є приклади, коли до мене зверталися власники чи топ-менеджери, керівники компанії для того, щоб допомогти розробити систему мотивації для окремих топ-керівників. Так, наприклад, там власник звертається з необхідністю розробити мотивацію для комерційного директора. Тоді так, я можу таку роботу виконати, тому що це унікальна робота, скажімо так, штучний варіант, коли ти робиш щось таке унікальне, яке, ну, поза системою. А якщо <clears throat> є ще приклади, коли, знову ж таки, комерційний директор може звертатися до мене з питання розробки системи мотивації для всього його підрозділу, комерційного підрозділу, і туди можуть входити не тільки <clears throat> менеджери з продажу, а от вся структура, яка йому підпорядковується. Так само в мене були звернення від керівників служби логістики з такими ж запитаннями. Тобто отак по всій вертикалі теж можна розробити. А окремо взяти тому працівникові та й сенсу немає. Ну, ви ж не прийдете потім до керівника, до свого і скажете: от мені отаку систему, тому що мені сказали, що це буде найкраща система для мене. Ну, це так не працює. Тобто, все-таки я більш я налаштована, я маю досвід в тому, щоб розробляти систему мотивації для компанії чи там для топ-керівників, на замовлення топ-керівників. Для пересічних працівників в мене такого досвіду немає.